Звенигородська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 3 Звенигородської районної ради Черкаської області щороку відкриває двері для поглибленого вивчення англійської мови та всебічного розвитку особистості. Я, Бабій Наталія Володимирівна, працюю вчителем англійської мови та літератури в спеціалізованій школі номер 3 вже 12 років. Моїм педагогічним кредо є: я учитель і дітям себе віддаю, шукаю, радію, горю і тверджу, що зробиш, бо можеш. Працюю над проблемою розвиток і формування комунікативної компетенції шляхом впровадження інноваційних технологій. Педагогічна ідея – це повітря, в якому розправляє крила педагогічна творчість. Освіта 21 століття – це освіта для людини. Соціальні зміни, науково-технічний розвиток, якими відзначені останні десятиліття світової історії, вплинули на зміну мети і завдань освіти. Завдання сучасної школи – це виховання компетентної особистості, яка володіє не тільки знаннями, професіоналізмом, високими моральними якостями, але й уміє діяти адекватно у відповідних ситуаціях спілкування, застосовуючи свої знання, досвід і беручи на себе відповідальність за дану діяльність. Новизна та оригінальність реалізації ідеї полягає у впровадженні державної підсумкової атестації для всіх випускників 11 класу. Я, як вчитель, ставлю за мету вдосконалювати методи та прийоми навчання, зробити учня головною особою на уроці, щоб він наполегливо оволодівав іноземною мовою спільно зі своїми товаришами. Щоб розвивати і формувати комунікативну діяльність учнів на уроках іноземної мови, активно впроваджую особистісно орієнтоване спілкування, особистий контакт з учнем, повага до особистості учня, створення відчуття душевного комфорту, заміна залізної дисципліни діловою співпрацею, діалог між учнями, учнями і вчителями як домінуюча форма навчального спілкування, залучення учнів до стимулювання самооцінки, самопізнання, самовдосконалення в різних видах діяльності, багатоваріантність, гнучкість форм організації різних видів діяльності, індивідуальна, парна, групова, колективна, створення позитивної емоційної атмосфери і духовного взаємозбагачення, надання можливості кожній дитині спробувати себе в різних видах творчості.
Your new English Teacher like. She is really nice. She doesn't shout at us, and she says we should call her Carol and not Miss Carter. She's still learning all our names at the moment, but most of the time she
Does she give you lots of homework?
No, that's the best thing. She doesn't make us do lots of homework every day. Of course, she gives us a few exercises every day, but not too many. We are doing a new book in English this year. It's called Laser the One.
Ідучи на кожен урок, враховуючи індивідуальні особливості кожного учня, приділяю велику увагу підготовці до спілкування зі своїми дітьми, а також вибору форм, методів роботи з ними. Для мене не секрет, що учень навчається успішно саме тоді, коли йому цікаво. Саме цікавість зумовлює, на мій погляд, мотивацію навчання. А мотивація може перейти в пізнавальний інтерес, і тоді процес оволодіння іноземною мовою стане творчістю. Тому я намагаюсь робити все, щоб підтримати дитячу цікавість уже з перших хвилин уроку. Інноваційні технології допомагають реалізувати педагогічну ідею. Я використовую скоромовки, розігріви, мозковий шторм, мікрофон, незакінчені речення, мовні ситуації, драматизація ситуації, рольові ігри. Кожна дитина – індивідуальність, не схожа ні на кого іншого. Педагогічне мистецтво полягає в тому, щоб настроїтися на внутрішній світ учня, зрозуміти його унікальність, допомогти йому розвиватися. Отже, викладання – це мистецтво, а не ремесло. У цьому самий корінь учительської справи. Вічно винаходити, вимагати, удосконалюватися – ось єдиний можливий курс сучасного вчителя.